Друзі, вітаю! Ви на YouTube-каналі «Фабрика новин». Мене звати Юрій Бібік. Мій гість – пан Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», автор YouTube-каналу «Клочок Time». Пане Валерію, радий бачити. Добрий день.
Вітаю вас, друзі. Слава Україні!
Героям слава! Друзі, підпишіться, будь ласка, на «Фабрику новин», підпишіться на «Клочок Time», не забувайте про телеграм-канал мого шановного гостя. Посилання на телеграм-канал буде в описі під цим відео. А ми будемо починати. Пане Валерію, президент Зеленський в п'ятницю відвідає Вашингтон. Про це вчора на засіданні кабінету заявив Дональд Трамп і у вечірньому зверненні, власне, сказав сам Володимир Зеленський, він це підтвердив. Але сьогодні вранці видання The Economist пише про те, що Зеленський не буде підписувати угоду без гарантій безпеки. Повертаємось на вчорашнє засідання кабінету Трампа. Він чітко сказав про те, що гарантії безпеки він не надасть ні Європі, як я розумію, ні Україні. Питання, що буде в п'ятницю? На що нам всім розраховувати?
Буде підписання угоди.
Без гарантій безпеки.
Дивіться, справа в тому, що тут виникла дуже така цікава, пікантна ситуація, яку я вчора там роз'яснював на каналі. Вона стала очевидною після того, як опублікували текст угоди про корисні копалини. Але буде дві угоди. Не одна, а дві. Перша – це договір про принципи, про угоду.
Рамкова.
Тому це такий собі, знаєте, політичний документ, меморандум, який закріплює формально наші партнерські стосунки із американцями. І в цій частині важливо зрозуміти, знаєте, такі поки що, так я скажу обережно, партнерські стосунки Трампа і Зеленського. Тому, коли Зеленський говорить, ну, Економіст сьогодні там публікує повідомлення про те, що, як повідомили в Офісі президента, то Зеленський не буде підписувати договір другий, наголошую, другий, якщо там не буде розширених гарантій безпеки.
Другий.
Тобто завтра відбудеться підписання попередніх намірів підписати угоду. Для чого це так зроблено? Є певні тертя, вони очевидні, які стосуються саме того, як будуть використовуватися корисні копалини, хто буде управляти цим фондом і так далі. Суть заключається в самому фонді, тобто його технічність, як він на практиці буде функціонувати. Ніхто не ставить під сумнів його створення. Питання, як будуть ділити гроші, як будуть ділити прибутки, як їх будуть наповнювати. Фонд цей потрібний для того, щоб розвивати Україну. Але на ньому зароблять. Ну, справа в тому, що свого часу такий фонд був створений у Європі після Другої світової війни, він називався План Маршалла. І там гроші американці давали нібито безповоротно, але насправді вони їх потім повертали різними схемами і методами. Вони інвестували в Європу після Другої світової війни, тому що будь-яка країна після війни найвигідніша для інвестицій. Поріг входження дуже низький, все коштує дуже дешево. Ви можете зайти реально дешево в економіку післявоєнної країни. Це не про Україну, це про будь-яку країну. Тоді американці порахували, це вигідно, заходимо. І потім наш інтерес там буде. Ну і найголовніше, щоб ми розуміли, не все вимірюється просто грішми. Вимірюється багато що і інтересом, присутністю.
домінуванням. У нас хто домінував до початку широкомасштабного вторгнення в Україні? Ну, риторичне запитання. Росіяни. Грішми, присутністю, політичною і так далі. Зараз Америка заходить. Вибір дуже простий. Або ми під росіянами, або ми під американцями. Я хочу, щоб ми були під Україною. І Україна була максимально сильною і незалежною. Але, на жаль, впродовж більше 30 років незалежності не було жодного президента, який би конкретно зробив стільки, щоб Україна була такою незалежною і багатою. Ну, давайте говорити щиро. Спочатку самої незалежності Україну будували неправильно. Це окрема тема. Тепер повернемось до угоди. Перший меморандум, який буде підписаний, Трамп назвав його як суперперемогою для себе. Ми називаємо перемогою для себе. Справедливо. Тому що ми не пішли на ті вимоги, які нібито. Знову, це все дуже-дуже, знаєте, заполітизовано. Я не бачив угоди першої, ніхто її не бачив. Ми бачили те, що прописано в пресі. В пресі можна написати багато чого. Але, як би там не було, є сьогодні факт того, що і Зеленський, і Трамп задоволені цією угодою. От запитання. Нам на даному етапі потрібно щось більше? Потрібно. Ми говоримо про гарантії безпеки. Гарантії безпеки вже перетворилися в політичний мем. Він дуже важливий для Зеленського, тому що він пообіцяв, що ці гарантії безпеки будуть. У меморандумі вони прописані хоча б одним рядком. Він каже, мені Кабмін сказав, що нібито в пункті 10 є згадка про гарантії безпеки, мені цього достатньо. Йому. І він буде це показувати як дійсно перемогу. Питання друге. Нам цього достатньо? Україні? Ні. Ми не знаємо, що за цим стоїть. Тому він і каже зараз, якщо в другій угоді не буде деталізації, я це не підпишу. Коли буде друга угода? Питання, ну, перепрошую, що сам собі їх задаю, да, ну, <laughs> але дуже складне, тому що зараз можна будувати, знаєте, такі проміжки, часові лаги, тиждень, два, місяць, два, три. Я не готовий зараз на це відповісти, але дуже хотів би, щоб це було зроблено впродовж кількох тижнів. Але наступну угоду Зеленський підписувати не буде в будь-якому випадку, тому що це будуть підписувати керівники урядів США та України, і буде ця угода ратифікована в парламентах, і вона матиме силу закону. І тоді президент скаже, ну, Верховна Рада ухвалила такий закон, я підписую. Розумієте? Тобто ми повинні підійти тут з точки зору аналізу те, що відбувається. Максимально без хайпу. Я дякую, пане Юрію, що ми можемо зараз це якраз продеталізувати. І все решта це, ну, реально політиканство. Його дуже багато довкола цієї історії. Дуже багато, неймовірно. І з української сторони, і з американської сторони. Але гарантії безпеки від Америки як таких не буде. Це будуть робити європейці. І Трамп каже, гарантії будуть, ми щось допоможемо, щось ми допоможемо. Він же не каже, що нічого допомагати не буде. Але не задарма, за гроші. Каже, я ж дав Джавелін, бреше, не дав, а продав.
Ну, знову ж таки, нині гарантії будуть, я їх не дам, а продам. Хто за це заплатить? І Україна заплатить, і Європа заплатить. Тому все нині дуже просто. Я вважаю, історія із копалинами для нас рухається класно, от реально дуже добре рухається. А ми зайняли плюс-мінус прагматичну позицію. Американці свого не опустять, давайте говорити щиро. Те, що вони зароблять у нас, мені, чесно, моя позиція, нехай зароблять американці, аніж росіяни. От в мене дуже простий вибір.
Пане Валерію, хочу уточнити. Я так розумію, що ми в замкнутому колі, оскільки, коли говоримо, до прикладу, про візит Макрона до Сполучених Штатів і пропозиції Макрона щодо миротворців Трампу. Далі сьогодні четвер, просто для наших глядачів скажемо, відео трішки згодом вийде, візит Стармера. Преса пише, що також про миротворців йтиметься. Конкретно про що мова? Ми готові надати умовно 30 тисяч миротворців, але, Дональде, дай нам гарантію, якщо наших миротворців атакують в Україні, Сполучені Штати якось мають відповісти. Виходить так, що інакше європейці не дозволять своїм людям, своїм військовим бути присутніми в Україні. Трамп від цих гарантій, я так розумію, знову ж таки, відмовляється, він не хоче давати такі гарантії. Питання, чому він реально не хоче давати гарантії? І чи згодяться європейці без гарантій зайти до України?
Він не говорить, що давати гарантії не буде. Він сказав, уже є гарантія того, що буде американські громадяни будуть в Україні, це є гарантія.
Пане Валерію, вибачте, переб'ю. Американські компанії були до повномасштабного вторгнення. Президент в цьому ж інтерв'ю, про яке ви ще не цитували, казав, це не врятувало нас.
Можливо, я десь не дочитав, але я не пам'ятаю великої присутності американських компаній в Україні. Ну, скажу чесно. Ну, у нас є Shell.
Здається, про 20 компаній, казав президент. Да, будь ласка, будь ласка.
У нас є Shell, там, у нас говорилося про те, що вони нас заходять на схід. Пригадайте, скільки було хайпу, скандалів, замовних публікацій у пресі стосовно підземних розривів для видобутку сланцевого газу, як звідти це все витісняли. А потім чомусь почалась війна. Так, але, друзі, ну, давайте скажемо відверто, що присутності там фонду якогось на суму там півтрильйона доларів в Україні не було. От просто не було. А те, що там американці...
Прошу, пане Валерію, знайшов просто інформацію.
Прошу.
Зеленський, 20 американських компаній до війни працювали на територіях, які нині окуповані. Не врятувало.
З яким капіталом, розумієте?
Ні, ну, він не вдавався в подробиці, тому я сам не знаю, а кажу те, що
Ну, послухайте, ну, пане Юрію, ну, я з усією повагою, але я ж вам кажу, що зараз тут багато політики, і ми її поточнюємо. Чим більше в номіналі буде американських грошей в Україні, тим більше будуть гарантії захисту саме цих грошей. Ну, одна справа, ви заведете якусь компанію, там, яка має 100 мільйонів, да, доларів, а інша справа, коли там мільярд. Ну, вже, ну, правда, якісь дві різниці. І потім, я нагадую, об'єм інвестицій в Україну попередні роки по року не перевищував 5-6 мільярдів доларів.
звичайно.
Усіх, з усіх країн. Тому просто беремо і порівнюємо. І в цій частині я розділяю позицію Трампа.
Бо коли він говорить дурню, то я кажу, що він говорить дурню. Коли він говорить речі, які вигідні Україні, значить вони вигідні Україні. І при всьому моєму критичному відношенні до Трампа, він говорить багато речей, які ми можемо використати для себе. Це не любов до Трампа, це просто ну, треба прагматично підходити до ситуації. Якщо в нас є спільний інтерес, його треба брати і використовувати. Так от, присутність великих інвестицій, але які вимірюватимуться не сотнями мільйонів, а десятками мільярдів доларів в Україні, це буде дуже хорошою гарантією безпеки. Тим паче, зараз відбувається що? Підписується угода ще й з росіянами. Там точно будуть прописані речі, які будуть вказувати, що як мінімум на період каденції Трампа ніхто сюди не рипнеться. Вибачте, що я так говорю. Маю на увазі з росіян. І ніхто не буде ставити під сумнів безпеку присутності саме російського, перепрошую, американського капіталу тут. Та навіть більше того, Путін вже пропонує Трампу: давай розробляй корисні копалини на тимчасово окупованих територіях України, американські компанії. Ну, це трішки, ну, не те, що було, як на мене. Тому так, американські компанії були, але президент чому це говорить? Повертаємося до того, що ми почали. Президент хоче військових гарантій, <clears throat> президент хоче членства в НАТО, президент хоче зброї.
Так.
Справедливо, справедливо. Але ж він же ж і каже, якщо ж говорити далі, якщо нам не дадуть, то ми це будемо купувати в Америці. Але питання за що? Питання грошей. Тому що тут же суми не 100-200 мільйонів доларів, тут суми 100-200 мільярдів доларів. А це, ну, трішки відмінно від того, що ми маємо на сьогоднішній день. У нас таких грошей нема. Так, нам, до прикладу, по року, щоб нормально озброїтися, президент каже, у нас війна коштує 100 мільярдів доларів в рік. Ну, це при нинішньому забезпеченні. Але ж, друзі, я ж не відкрию секрет. Поїдьте на фронт, подивіться, на яких автомобілях їздять наші хлопці. Жодного автомобіля я особисто не бачив ЗСУшного. Всі автомобілі, які купують волонтери.
Угу.
І хлопці на них пересуваються. Ну, тому ми повинні мати забезпечення в рази більше, для того, щоб армія була сильна. Я вважаю, що, до прикладу, для України в ідеалі було б сума по року 200 плюс мільярдів доларів. Тому цей фонд нам дасть можливість утримувати хорошу армію, потужну, сучасну і так далі. Але це вже окрема історія. Тому стосовно гарантій безпеки, в другій угоді вони щось можуть бути прописані, але я не думаю, що, ну, це буде виглядати, наприклад, там американські війська в Україні. Їх же і раніше не було. Не було. І їх не буде. Але на рахунок миротворців. Справа в тому, що Макрон поїхав до Трампа з однією думкою, повернувся з іншою. Максимально коротко. Він же сам сказав, тиждень, два, три, війна закінчиться. Кір Стармер сьогодні полетів до Америки. Врахуємо, що Кір Стармер як мінімум вдвічі м'якший по порівнянні з Макроном у риториці до США. Тому що Ілон Маск закусив на Стармера не ж випадково і давно. І Кір Стармер побоюється свою посаду, і він не випадково сказали, що ми хочемо бути містком між Європою та Сполученими Штатами Америки. Але британці не претендують на лідерство в Європі. Вони так собі, знаєте, опосередковано виступають. Тому вже була проведена зустріч Кіта Келлога із Лемі, міністром закордонних справ Британії. Келлог сказав: супер молодці британці, витрачають гроші вже більше, мова йде про 2,5% ВВП. Гегсет також вчора похвалив британців, сказав, вони супер молодці. Тому не варто очікувати, що Кір Стармер займе таку дуже жорстку позицію. Ну от реально, він не Вінстон Черчилль, тут, друзі, трішки не та історія. І зараз з'явилася інформація від міністра закордонних справ Франції, що нібито ще й Німеччина буде в цій миротворчій місії. Трамп сказав: окей, відправляємо вас туди, все окей, все нормально. Я підтримую такий формат. Путін не проти. Путін мовчить з цього приводу. Те, що говорить Лавров, не звертайте уваги. Це фон. Це просто, от, знаєте, засмічування інформаційного простору. Путін мовчить, Путін погоджується вже на цю місію. Трамп не випадково про це говорив би. Але вона буде, звісно, не стільки з країн Європи. Там будуть і інші країни. Ну, наприклад, може там бути Туреччина. Ми сьогодні з колегами це, до речі, проговорювали. І це вже не будуть європейці, так? Тобто тут формат розглядається. Але американці самі до цього долучатися не будуть, платити за це не будуть, вони просто цим будуть управляти. От і все. І буквально ще вчора також відбулася дуже цікава зустріч майбутнього канцлера Німеччини Мерца, який сказав: ми створюємо НАТО, ми все робимо, ми молодці, ми створюємо фонд у 200 мільярдів євро, але не для України, друзі, давайте не плутати. Фонд для Німеччини 200 мільярдів євро. Це для посилення війська німецького, а не українського, бо я вже бачу, почали плутати, ну таке може бути, щоб ми, ну, розуміли. Європейці в першу чергу будуть витрачати на свою армію. Чому вони так переполошилися? Збирають кожного дня якісь екстрені наради, відеоконференції, Макрон звітує. Вони ж то думали як? Трамп передумає, Трамп полякає та й перестане, і Трамп буде далі допомагати. А Трамп каже: ні, за свою безпеку будете платити самі. Все, досить, закінчили. Дитячий садок закінчився. Я вас за руку водити не буду. І давно треба було Європі дати по шапці за це, що вони так безпечно ставляться до своєї безпеки. Враховуючи те, що Україна дуже ефективно чинить спротив російській агресії, особливо в останні дні, там виявляється у росіян зовсім все плохо з особовим складом, як виявилося. І так далі. Ну, зараз фронту торкатися не будемо, військові експерти це пояснять, але це дуже важлива деталь. І європейці зрозуміли, якщо буде замороження конфлікту в Україні, вони опиняються перед лицем дуже серйозної загрози, до якої виявилися не готові.
Абсолютно не готові. Бо треба швидко змінювати всю ситуацію. Вихід. Давай будемо робити все, щоб допомагати Україні, нехай воюють далі. Бо поки Путін воюватиме в Україні, то нам нічого не загрожує. А так нам доведеться, перше, змінювати серйозно видатки на оборонку. Громадяни не готові до цього. Ми їм обіцяли теплі місця, теплі будинки, а гроші на це у нас не заплановано. Як ми будемо виборцям пояснювати, що ми змінюємо бюджет? Як ми будемо піднімати стелю дефіциту бюджетів країн Європейського Союзу, яка встановлена на певному рівні, і це постійно є предметом широкої дискусії в Європі. І вони сполохані, тому що міняється повністю структура безпекова Європи. 6 березня вони вкотре збираються, розумієте? Тобто вони ледь не щодня, я вже загубився в цих, знаєте, їхніх нарадах. І в мене таке запитання, що сталося? Тому, друзі, ми повинні реалістично дивитися на ситуацію, що відбувається. Трамп зараз вступає за припинення вогню, йому дуже важлива зараз економічна угода з Росією, але росіянам вони сказали, ми з вами готові економічно співпрацювати за однієї умови, ви припиняєте стріляти. Не всі в Росії на це погоджуються, тому що багато кому дуже цікаво воювати далі. Але частина каже, ні-ні, не випадково ж Дмитрієв присутній в переговорній групі. Кирил Дмитрієв – це очільник Російського фонду прямих інвестицій. Це про гроші. А Лавров про воювати. Розумієте, тому там ми чуємо такі різнопланові заяви. Трамп каже, ми готові з вами співпрацювати в економічному плані, ми просто-напросто вам рекомендуємо. Ви припиняєте вогонь, припиняєте війну, і все це відновлюється. Ми показуємо, що ми це робимо. Ухвалена резолюція Великій Сімці, в СОТ, в Організації Об'єднаних Націй. Трамп посилає чіткі сигнали. Я це роблю. Звісно, що в Кремлі, здивовані, як це так вдається Трампу ламати всіх до коліна, так ніхто не міг робити. Нам дуже неприємно від цього українцям, тому що вони не засуджують російську агресію. Але в Трампа такий механізм. Європа на цьому тлі розуміє, що ситуація йде до замороження війни, тому вони кажуть, воюємо далі. Але за що? Гроші. Гроші треба дати, солдат треба дати, а вони цього дати не можуть. Тому, коли ми говоримо, перепрошую за цей такий широкий зараз, знаєте, огляд, про гарантії безпеки, то сьогодні Європа повинна їх дати під керівництвом Сполучених Штатів Америки. І Трамп говорить, ми дамо гарантії, але не всі, їх дасть Європа. І не дамо, а продамо. І, як на мене, друзі, це цинічно, це жорстоко, але це справедливо. Європейці не можуть нашими руками оборонятися від росіян. Вони повинні бути долучені безпосередньо до бойових дій. Їхні солдати повинні бути в Україні. Оце, якщо хочете, моя позиція. Тому що розповідати десь із Парижу або з Мюнхена на безпековій конференції, що нас тут тепло і ми не допустимо сюди війни, окей, ми вас підтримуємо, ми вже вас четвертий рік в цьому плані підтримуємо і стримуємо. Допоможіть нормально, а не язиками тіліпаєте, я не перепрошую за це слово, коли ви розповідаєте про санкції, а далі торгуєте із Росією, закуповуєте на десятки мільярдів доларів газу і нафти в них.
Давайте, пане Валерію, прояснимо позиції. Значить, Володимир Зеленський каже про те, що припинення вогню не буде без гарантій безпеки. Лавров каже про те, що припинення вогню по лінії зіткнення також не буде. І далі. У нас є Конституція. Кінець цитати. Ну, вочевидь, ми розуміємо, про що він говорить. Ви зараз можете сказати, що Лавров – це фон, бо Путін мовчить. Але давайте згадаємо слова Путіна від, здається, червня минулого року, коли він сказав: «Как только вы выводите свои войска со всех территорий, которые мы записали себе в Конституцию, тут же прекращается огонь.
Угу.
Можем начать переговоры о прекращении огня». То питання, як з такими позиціями різними можна досягти припинення вогню?
Ви щойно сказали Путін у червні, а Лавров учора. Ну так? Юра, що?
Так, але Путін просто не спростовував з того часу свою позицію.
Ні, послухайте, я не випадково говорю. Що Путін сказав учора образно? Путін.
Він просто нічого не говорив. Він з цього приводу нічого не говорив.
Так я ж про це саме говорю. Я ж про це саме говорю. Що ви, вибачте, вчепилися всі в цього Лаврова? Та забудьте за нього. Це ніхто і ніщо.
Але що нам дає підстави думати, що Путін змінив свою думку? Ось давайте так переформулюємо.
Ну, добре, позавчора була озвучена ситуація, ним особисто, проартикульовано ним, його ротом, да, вибачайте, що така, що він готовий пристати на пропозицію Трампа про скорочення видатків на оборонку на 50%.
Так.
Мінус 70 ярдів доларів по року в Росії. Ну, почекайте, якого ще аргументу вам потрібно?
Ну, я просто пам'ятаю, пане Валерію, коли Росія анексувала Крим, і Путін вийшов до федеральних зборів, звертаючись, сказав: «Дорогі українці, не переживайте, ми не будемо оккупировать наші землі». Бах, взяв і окупував, бах, взяв і вписав Конституцію. Ну, тобто, ми ж не можемо довіряти Путіну. Чи це реально сигнали, на які варто звертати увагу, і їх потрібно розглядати чи ні?
Ні, ви мені закидаєте, що я довіряю Путіну. Дивіться,
Ні, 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 пане Валерію, в жодному разі.
Юра, я хоч, ну, перепрошую, пане Юрію, я що хочу поточнити. Путін відповів Трампу, не нам, про зменшення видатків і сказав, що і Китай пристане на цю сторону, на цю історію. Не випадково у переговорній групі є Кирило Дмитрієв. Ми вже про це з вами говорили. Нагадую, це технократ, який за гроші, який про гроші. І є Лавров, який з'явився буквально в останній день, який про воювати. І от зараз на Росії, вкотре повторюю вас в ефірі, два протистояння. Одні про воювати, а другі про заработать. І тим, що про воювати, говорять, у нас немає чим воювати. У нас нема за що воювати. Наводжу вам дуже цікавий момент. В Україні з першого дня широкомасштабного вторгнення ЗМІ активно цитують такий собі Американський інститут вивчення війни, який впродовж, ну, чому такий собі, це окрема історія. Ви вже посміхаєтесь, ви розумієте, про що йде мова. Я, ну, вже останнім часом не те, що перестав звертати увагу на те, що вони пишуть, тому що це виглядає трішки, ну, непрофесійно.
Попередні кілька днів вони пишуть про те, що росіяни наступають, захоплюють населений пункт за населеним пунктом. Так, це так і є. Але те, про що ми з вами говоримо дуже впродовж тривалого часу, що у Росії закінчуються ресурси, багато моїх колег, військових експертів, говорять про те, що Росія на межі і вичерпує свій потенціал для наступу. Росія без допомоги корейців нічого не може зробити. Сьогодні Інститут вивчення війни говорить, що заяви Лаврова про те, що він хоче, аби Росії повернули під контроль або передали Херсон, Запоріжжя, Миколаїв, що там ще, Одесу, це все просто політичний тиск, тому що у росіян немає спроможності здійснювати ефективний наступ. Наступ їхній захлинувся. Перекладаючи на просту людську мову, Путіну нема чим воювати. Тому, коли там говорить заяви Лавров, то окей. Інше, звісно, питання, що буде з цими територіями. Але дуже цікаво з цього приводу прокоментував Пєсков. Я вам зараз зацитую цей коментар, який з'явився буквально от перед нашим записом. Що він говорить? У Кремлі не будуть обговорювати статус тимчасово окупованих регіонів України, які нібито записані в Конституції Росії. Пряма мова. Ті території, які стали суб'єктами Росії, які записані в Конституції нашої країни, є невід'ємною частиною нашої країни Росії. Це абсолютно незаперечний, необговорюваний факт. І що далі? Запитання. Ну, перепрошую, але ви Крим включили дуже давно до Росії. Ще з 2014 року. Це щось якось змінило в політиці взагалі світу по відношенню до Росії. І я вважаю, що зараз просто це залишиться гучними політичними заявами. Так як сказали представники Трампа, ніхто не буде визнавати за Росію ці території. Росія може носитися як завгодно, да, з цими територіями, так як вона носиться з Курильськими островами, які до цього часу Японією і світом не визнані за ними. І нагадаємо країни Балтії свого часу, коли вони були окуповані Росією, американці і інші західні партнери не визнавали ці країни за Росією, за Радянським Союзом. Такі приклади в історії були. Тому я не дуже поспішав би тут робити однозначні висновки, тим паче Трамп чітко проартикулював, що ми зробимо максимально все, щоб Україна максимально повернула свої території. Він не випадково про це говорить. Інструменти тиску є на Росію. І найголовніше, він озвучений Рубіо. Він сказав чітко, ми сказали росіянам, хочете, повторюся ще раз, повернутися в геополітику, зробіть одну просту річ, припиніть війну. Зараз, каже, ми з'ясовуємо, наскільки вони до цього готові. Але наскільки вже підвели, знаєте, от в Кремлі ситуацію, що вони побачили вікно можливостей, зняття санкцій і так далі. І Трамп сказав, та ми знімемо санкції, не питання. Припините війну, ми знімаємо санкції. І кожен день продовження цих санкцій який вів Джозеф Байден, на жаль, тільки наприкінці своєї каденції, він серйозно б'є по Росії. Тому Путін і говорить Трампу: ми готові навіть зменшити видатки, тому що денег нет. Ну, друзі, ну давайте говорити щиро і реально оцінювати ситуацію. Не про те, хто бреше, хто не бреше, бо ми займаємося, коли брешемо, не бреше, це тупою пропагандою, вибачте, примітивною.
Не згоден, абсолютно.
Да.
Низькопробною причому, да.
Треба, ну, реально оцінювати те, що є. Зараз на тлі заяв, завершую, долар суттєво укріпився на Росії, всі поплескали в долоні, а Набіулліна говорить: ні-ні, чекайте, нам не треба такий міцний долар.
Звичайно.
Нам треба інфляція, тому що ринок працює.
Да.
Це означає, що Росія в ринковій економіці, що б не робив Путін.
Да.
Так само, як свого часу, можна, чесно кажучи, сказати, що і російська економіка Радянського Союзу була відносно ринковою, тому що вона від зовнішньоекономічної діяльності суттєво залежала. І саме завдячуючи саудитам тоді розвалився Радянський Союз. Тобто така історія вже. Тому нині залежність Росії від зовнішньоекономічної діяльності дуже велика. Китай, США і так далі. І це бере верх, економіка бере верх. Якби санкції Європи і США були ефективнішими з 22-го року, повірте, ця війна вже б давно закінчилася.
Пане Валерію, спасибі вам величезне за черговий дуже крутий ефір. Дякую.
Дякую вам.